Ви просто гляньте на ці показники. Показую наш сайт Vita-pack. От Vita-pack Shop. дві тисячі сто сорок сім відгуків і лайків. дві тисячі сто сорок сім людей поставили свій лайк про те, що їм подобається товар, про те, що написали свій відгук і все інше. Для чого це все робиться? Це робиться для того, щоб Google просував ваш сайт вище. Звичайно, ви можете замовити рекламу, це дуже важливо. Але, окрім того, що ви замовляєте рекламу, щоб ваш сайт світиться в перших пошукових запросах, вам потрібно обов'язково, щоб ваші товари, е, клієнти відмічали, лайкали і писали відгуки. Враховуйте це, це дуже-дуже важливо. Е, у нас зараз працює два сайти. От зараз покажу вам. Дивіться, у нас працює два сайти. Це ось старий сайт, е, який, з яким ми працювали. Називається він Vita-pack. Отак от він виконаний. Наші товари і все інше. От на цьому сайті дві тисячі людей поставили лайк, зробили покупку і їм все сподобалося. Ну, це рівень? Звичайно, звичайно, це рівень. Е, також ми створили новий свій сайт, який виглядає зараз отак. Сайт трішки оптимізований під мобільні застосунки. І ми перейшли на роботу по новому сайту. Товари, що, що в старому сайті, що в новому, що тут, що тут, абсолютно однакові. Ціни абсолютно однакові. Питання тільки в тому, на який сайт ви попадете. Е, Для чого я це показую? Ми вирішили старий сайт свій виставити на продаж. Чи може людина, купивши цей сайт, заробляти кошти? Поцікавтесь про це. Я буду на наступний тиждень розповідати про те, як може сайт, який рекламується Гуглом, який має історію, який світиться в перших пошукових запротах, запросах, за-, приносити вам кошти. Заробляти на цьому. В наступних відео я буду про це розповідати.